Ну і 1+1 отримав офіційну відповідь на своє звернення від адміністрації президента України. Її прес-служба надіслала лист, в якому йдеться, що Нацрада з питань телебачення і радіомовлення – орган незалежний, зокрема і від президента, адміністрація якого не втручається в її діяльність. Водночас в листі адміністрація президента висловлює сподівання, цитата, що Нацрада і менеджмент каналу в стислі терміни здійснять технічну процедуру обміну всіма документами, в тому числі і тими, які задовольняють вимоги закону щодо кінцевих бенефіціатів. Кінець цитати. Насамкінець в листі прес-служба Банкової наголошує, що Петро Порошенко є гарантом свободи слова і завжди на боці журналістів. Тож роботі каналу нічого не загрожує. Про негативне ставлення до утисків свободи слова заявив і прем'єр Володимир Гройсман.
Абсолютно негативно сприймаю будь-які навіть інформацію про те, що можуть бути якісь утиски. Я думаю, що треба дочекатись офіційної позиції на Національної ради. Якщо немає таких загроз, ну, будемо вважати, що було непорозуміння. Але якщо, не дай Бог, ми будемо бачити якісь проблеми, я не буду стояти осторонь і чим зможу підтримати, завжди підтримую.